Друге правило виживання у зомбі-апокаліпсису за версією фільму «Зомбіленд» – треноване кардіо. У грі Dying Light це не просто правило, а ціла конституція, адже біг – це не тільки здоровий дух, а й цілі нутрощі. Та розробники Techland вирішили не обмежуватися лише марафоном, а й додати трохи автоспорту. Про цю та іншу інновацію нової Dying Light The Following розкаже продюсер гри Тимон Смектава.
Ви у місті, яке обнесено стіною через зомбі навалу. У вас обмаль зброї та припасів і непроста задача – вижити. Саме так починався оригінальний Dying Light, екшен survival, філософія якого базується на 3D, дефіцит та давати драпака. Спеціально для гри ми разом із культовим паркурщиком Девідом Беллем розробили систему «Природній рух», що допомагає легко долати перешкоди, перестрибувати, просковзувати повз і робити інші шалені трюки. Та, схоже, ви, народ, не набігались. Нас завалили проханнями зробити продовження. Нема питосів. Отримайте та розпишіться. Доповнення до Dying Light під назвою The Following вже на підході. Серед новенького нова локація – сільська місцевість з колгоспом, елеваторами і полями. Ви герой оригінального Dying Light із новим завданням – знайти таємничий культ, який за чутками має імунітет до вірусу. Невже у них є вакцина? Це вони якось до цього всього причетні? Саме це вам і доведеться дізнатись. У The Following ми покращили систему паркуру, додали анімації, органічності рухів та простоти керування. Але по полях від зомбаків особливо не пострибаєш, еге ж? Тому на численні прохання фанатів, які просили дати можливість чавити зомботу і бібікати, ми вставили у гру транспортні засоби. Найвеселіше гасати сільгоспугіддями на баггі. Цьомкаєш ходячих мерців бампером у довбешку, намотуєш їх на колеса і при цьому відстрілюєш їм зайві кінцівки на повній швидкості. Забудьте про те, як минулого разу півгри бігали з дрючком. Набирайте повні кишені шотганів, автоматів, а також улюблену зброю мисливців на зомбі – арбалет. Набоїв до вогнепалу ми натикали усюди повно. Звісно, якщо ви зможете їх знайти. Як знаєте, робити це краще вдень, бо вночі зомбі мутують і видають не гіршого гопака, ніж ви. Такої лячної ночі, як у The Following, ми у Dying Light ще не бачили, бо тепер майже ні чорта не видно, а зомбаки отримали кілька нових нічних здібностей. Ні, вони не сядуть за кермо і не поженуться навздогін, але можуть зробити вам великі проблеми, навіть якщо ви в авто. Одним словом, у The Following буде як купа фану, так і справжніх викликів. Тому гарантую, це буде кохання, допоки смерть не розлучить вас.
Спеціально для Ігронавтів Тимон Смектава.
Що ж, недарма кажуть, в ногах правди немає. Та чи є правда у зшибанні зомбі за допомогою багі? Ігронавти спробували і закотували. Та чи не втече Dying Light від самого себе, дізнаємося наприкінці року.